Шо си полюбилося за чотири місяці? Останнє своє відео на цю тему я присвятила виключно тільки одній пісні «Грушка» е, Фіїнки. Така співачка є. До речі, вона моя землячка, а земляків треба підтримувати. Але навіть якби вона і не була моєю землячкою, я би все рівно її підтримувала. За ці чотири місяці багато всякого різного сталося, і е, мені багато чого полюбилося. І я ось так хочу вам просто дати рекомендації. І може вам також щось сподобається, і ще плюс, е, може ви мені також накидаєте, що вам за, ну не тільки за чотири місяці, що вам подобається зараз. І може я також подивлюся, і воно мені також <laughs> сподобається. Тому е, не соромтеся, пишіть в коментарі. Отже, почнемо знову таки з пісень. Е, ну, давайте вже не будемо з Фіїнки починати, хоч вона також сьогодні буде в нашому списку. А почнемо з хлопця. Е, це молодий співак, юний. Я не знаю, як він називається, я так, бачите, ти знаєш, як називається? Групу звати «Древо» і пісня «Смараг... «Смарагдове небо». Там в нього є ще багато різних пісень, і також всі дуже гарні. Але просто от мені Андрій е, включив, каже, ти чула «Смарагдове небо»? А я така, ні. Він каже, та послухай, та це хітяра. <laughs> І це дійсно хітяра. <laughs> Ну, ми підсіли на нього, і нам дуже подобається. Щось мені нагадує е, Воплі від Оплясова. Щось, щось є. Ну, дуже талановитий хлопець, нам дуже подобається. І друга пісня, це от недавно, першого серпня вийшла, е, кліп, та й пісня вийшла. Це Афини, е, Фіїнки. Я за тиждень до релізу вже тут співала, ходила по хаті, Андрієві вже всі вуха заспівала, він вже так, напевне, стрілявся <laughs> з мене. Думав, коли вже то кінчиться. Але то, напевно, ще, ну, ще скоро не кінчиться. Тому що пісня мені також дуже сподобалася, дуже гарна, і кліп сподобалось, сподобався. Дуже гарно. Афини, хто не знає, це чорниці, чорні такі ягоди, які ростуть в Карпатах. Ну, не тільки в Карпатах, є інші ліса, де також е, чорниці продають. Ой, продають, чуєш? <laughs> Я вже все. Ростуть, ростуть там такі чорниці, такі кущики.
<laughs> І так збирають такими гребінками. Я один раз також е, збирала їх. Це була ще та історія. Я поїхала з своєю однокласницею і її мамою в сусіднє село і дала, взяла з собою такий бідончик. Знаєте, воду святять на водохреща в такому бідончику. Або молоко там хтось так, знаєте, збирає. От я б взяла той бідончик, і я то думала, що раз, два, три, та я зараз той бідончик назбираю. А в ті часи, ну, особисто в нас, я не знаю, може там в горах вже давно люди, так, знаєте, ці гребінці такі мали, чесалки, чи як це називається? Гребінці, ну такі, що чешуть е, ці рослинку, і там вона сипеться, та ягода. Ми це все збирали вручну. Ну, і їх було двоє, я була одна. І я така, поки то назбирала, а воно ж таке малесеньке, господи, що потім вже в кінці вони назбирали собі побільше і вирішили, щоб я вже, ну, не була така дуже сумна. І вони мені допомогли і ще теж <laughs> дозбирали, коротше, ми оцей бідончик. І більше я по черниці афини не їздила. Але у нас був такий план, капкан з цією однокласницею, що все заробітки робити, ходити, збирати афини і продавати на базарі. Але щось після цієї поїздки ми передумали. Ну, це таке. Отже, пісню включайте, слухайте і підтримуйте такий український гурт, співачку Фіїнку, мою землячку. Далі почнемо ми нарешті говорити про серіали. Любимо ми дивитися серіали, але останнім часом, оцей останній місяць ми взагалі нічого не дивилися. Надіюся, може трошки, як то, спаде жара, жара. І е, почнемо знову щось дивитися. Отже, дивилися ми два серіали, які просто дуже-дуже класні. Ну, але я зразу попереджу, це точно не для перегляду з дітьми, е, тому що м, там багато є жорстоких сцен. А ось тако для е, двох дорослих, ну або для компанії з дорослими, то це можна дивитися. Перший серіал «Фарго». Просто, от, я навіть не знаю, як це сказати, ну просто супер-пупер-пупер. Хітяра шита. І, ну, кажуть, що це на реальних подіях. Вірити в це чи ні, ну, ми не дуже віримо, що це на реальних подіях. Але суть в тому, що ми це дивилися виключно, ну, може, не тільки виключно, але в основному через красоту сцен. Тобто там оцей е, художник їхній, ну там йому треба Оскар давати. Хоч Оскар не дають художникам, чи дають?
Ну, коротше, от ви подивитеся, як там вдягнуті актори, як там от сорочечка пасує до шпалер. Е, ну, все там так стильно і так красиво, що тобі, ти деколи навіть не вникаєш, е, про що там <laughs> йдеться, а ти просто так, знаєте, любуєшся. Але е, сама задумка також гарна. Е, там чотири або п'ять сезонів. Я не пам'ятаю. Ну, ми так подивилися, як то кажуть, на одному диханні. Е, всі сезони гарні, всі красиві. Тому, якщо ви ще не дивилися цей серіал, можете подивитися. І другий серіал, він називається «Одного разу ввечері», так? Або вночі. Ну, коротше, він е, теж дуже красивий. Е, ну ні, він менш красивіший, ніж той, але сама е, задумка, сюжет такий цікавий. Ну, ми ще точно вам скажемо, як цей <laughs> серіал називається. Бо він якась там дивна назва. Розумієте, тому що оце Фарго ми запам'ятали легко, тому що тільки починається цей серіал, і там Фарго, Фарго, Фарго. А там е, назву не озвучується, і ти якось, хоч там серій десять чи скільки, і ти якось не, ну, не запам'ятовуєш назву. От сюжет ти пам'ятаєш, а що там, як воно називається, не пам'ятаєш. Отже, дивитеся ці два серіали і кажете, як вам. Прозвітуєте мені. Добре, далі ми поговоримо про те, що мені полюбилося, це їда. От я би навіть не подумала, що за тридцять років з плюсом е, мене можна чимось здивувати. А так-то я здивувалася е, швидкістю приготування солодких страв, десертів. В нашій сім'ї за солодке це відповідає більше Андрій. Ну, то, що відповідає, він його просто більше любить. І коли е, от я їхала на роботу, я завжди заходила там в один супермаркет і брала Наполеон і привозила його, і ми таке, знаєте, якби то свято було. От я приїхала з роботи, ура, ура, і ми такі їли торт, ну, разом. І одного прекрасного дня я привезла той Наполеон, е, і він був спорчений. І е, двісті кілометрів до Яремчі я швидко не поверну той торт. І такий, знаєте, неприємний осадок, що ти просто потратив кучу грошей і, і не поїв, хоч хотів поїсти смачно.
Ну, ужасно. І ще плюс там працюють ніби люди, які е, приходять до мене в оптику. Ну, я не знаю, якось так було неприємно. І після того я туди не ходила в той магазин і торти в них там не купувала. Ну, але солодке то треба. І тут я е, йшла в одному, ну, супермаркеті, це Таврія. У нас там в Яремчі відкрилось такий супермаркет. І знайшла ось такі штуки. Чекайте, зараз вам покажу. Ось такі гото... <laughs> ось такі готові коржі. Оце медовик. Ну, цього разу не було просто Наполеону. Але все починалося з Наполеону. Медовик — це вже якби другий захід був. І ось такі крема заварні. Отже, молоко ж то в нас є. Крем заварний, оцей готується за п'ять хвилин, получається просто дуже смачний. Перемастив, перемастив, і в тебе дуже класний Наполеон. І мало чим відрізняється від того покупного, правда? Навіть смачніший, каже Андрій мені за камерою. <laughs> Він бреше, я брешу, він, він такого не каже. А потім ми ось оцей медовик ще попробували е, сметаною. Збивала сметану з цукром і там таким загущувачем для сметани, і також дуже смачно. Так що, якщо ви також така лінива господиня, як я, або просто у вас немає часу, але ви не лінива, то ви можете собі купити оці готові коржі, і у вас завжди буде щось солоденьке до чаю, кави. Або тако, знаєте, гості кажуть, там дзвонять і кажуть, о, ми їдемо, все, там чекайте, за дві години будемо. Вообще, дуже класна штука. Бац-бац, перемастив, за дві години воно собі пропитається. Так що це дуже смачно і мені це дуже полюбилося. Далі, з їди ще мені також в тій самій Таврії сподобалось, так, сподобалась така страва, яка називається дуже дивно патіфіло. <laughs> Патіфіло з сиром. Це, знаєте, є такі роліні, такі продаються, як заварне ті, е, ой, листове тісто, слойоне таке, з начинкою. А це тісто філо, подібне до цього слойоного, і всередині кисломолочний сир з зеленню. Такі кругленькі штучки продаються в, теж в Таврії, там де фудкорт. І я, мені просто було цікаво, тому що воно якось так гарно виглядало. І я по... <laughs> кажу, давайте ж мені той патіфіло. Ледве вимовила ту назву, але нічого. Так що ось, якщо у вашому місті є оця Таврія, то у вас, напевно, теж є оці патіфіло, так що можете попробувати. Думаю, вам сподобається.
І що ще сподобалося? Зараз, секунду. Також, ну, такий, знаєте, на кінець самий треба щось таке, знаєте, най-най-найкраще порозказувати, то найкраще, ну, то щось, якби мені так здається, сталося, і то, що мені дуже полюбилося, це е, колаборація каналу «Хата біля лісу» з каналом «Моя хата з краю і я». Best collaboration ever. Е, е, хто не знає, то цей канал веде мій чоловік Андрій, і він в своєму стилі подає життя в селі, е, деколи з гумором, деколи без гумору, деколи люди не розуміють, е, що правда, що неправда. І в цьому є його і особливість цього каналу. І коли треба було впрошувати, звісно, його, щоб він почав вести канал, тому що він впирався, як той баран, не хотів. Я кажу, давай, давай, давай. І він ні, ні, ні. А потім я така кажу, давай, так, така сама тема, тільки твій, ну, в своєму стилі. І він якось, як то, погодився нарешті. І дуже класно, і люди зацінили. І, е, чесно, дуже багато таких позитивних емоцій нам е, прийшлось <laughs> пережити. Боже, я так це сказала, складно. Тому я вважаю, що це також треба віднестися те, що мені найбільше полюбилося за цей період. Ось така от наша колаборація. І якщо ви ще не підписані на канал Андрія, прошу вас підписатися, не лінуйтеся. І передивитися всі відео і поставити лайки. Е, далі, ну давайте тако, як то, завершально. Може ж іще щось було, але я собі так подумала, от що за цей період сталося, і що отаке, знаєте, дуже гарне, то я вроді це сказала все, але ще отаке топ-топ-топ зараз ви побачите. Представляю вашій увазі булочку. Це, це донечка нашої киці Тигрульки. Вона просто неймовірно красива, ніжна киця. І муркає таким тракторцем. І вона нас дуже сильно любить. От знаєте, є такі коти трошки пофігісти, і їм нас не дуже треба. А вона така прям дуже домашня і дуже нас любить. Приходить до нас, муркає, так як тракторець, так рррр, голосно дуже. Найголосніше муркає зі всіх котиків. Їй вже чотири місяці. Вона ще до сих пір висить на цитці своєї мами, бо вона дуже мамкина дівчинка. Тому ось так. Я її мало показувала в відео, боялась, що ви зглазите її. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Та?
Вона, коротше, спала трошки, але я її для зйомок мусила розбудити. Ми її на вулицю не впускаємо, бережемо на хатній котик. Так? Так, це одна з любовей. Зараз другу покажу. Отже, хто не бачив попереднє відео, знайомтеся, бомбочка. То одна бомбочка, інша булочка. Це бомбочка. Це перше ягнятко на нашому господарстві. Воно народилося дуже малесеньке, і ми думали, що воно не виживе. Ми її годували з пляшечки, видоювали та молозиво. Воно виглядало дуже нещасне. Є на каналі відео, як воно виглядало. І тепер воно просто неймовірне. Дуже... О, хоче моє волосся з'їсти. Тако стрибає вже на чотирьох лапках, копитцях, чи як там, ніжках. Дуже воно гарненьке. Але вже дьоргане. Ой, треба відпускати, бо вона тривожиться. Що, що? Вже все? Вже все. Треба е, її покормити буде. То? То? Біжи, біжи до мамки, біжи. Ну, ви зрозуміли, що саме найцікавіше я залишила на самому, як то, на кінець. Отже, ось такі от мої фаворити. Ось такі фаворити в мене були, е, є за чотири місяці. Надіюсь, вам щось також припаде до е, смаку, <laughs> до вподобань, коротше, ваших. Діліться своїми любимками в коментарях. І поширюйте дане відео, хай йде воно межі люди, як то кажуть. Все, всім па-па, до нових зустрічей!